Добрий вечір, народ! Хочу поділитись кількома віршами, які мені в свій час мене привабили, сподобались. Я переклала на українську мову. І слухайте. Тот-Атлант-Місяць. Місячне світло, розсипане в небі, в притягненні погляд зберігаю. Серце б'ється, приливи хвилі я в диханні ваблю. Світло тече відчуттям доторкання, світло місяця з небес струмениться, магніт часу твого споглядання, потік струменить, оком зображається. Згадай, хто ти, світлонесучий розмах твоїх крил, срібло струменіє світлом, притягує погляд твій вогонь. Мерехтить в серці відображення світла, зберігає місячне світло вогонь холодний, срібло холодних вод. Хто ти? Де пройшов мій мандрівник? В серці смуток твій співає, світло лун холодних серце гріє, відлік веде світ свій, підмісячний, дихає світлом. Вічний свій політ веде сяйво місячності, вод холодних серце вічності, вогнений погляд богині місяцеокої. Мить безсмертя надав мені погляд, прощальний і смуток несучий, відображені наводячи собі спогади в передсвітанній тиші. І срібло з небес потоком, світло місяця крізь світ тече, світло серця в грудях палає, смуток твій зовні, твій лід. В озері місячному бездонному утоплю я весь свій погляд, в глибині зберігаючий лик, де горять відображення. Світло мерехтить і струмениться, місячний вітер в косах проявляється, світло в місячних твоїх очах, пил від зірок в потоці світла. На стежині місячне світло, погляд в очах, зберігаючих час, промайнувших у тлі вічній.
По доріжці світла місяця час ллється без кінця. В серці твій вогонь палає, у світі вічного Творця. По доріжці світла місяця, серцем вимірявши свій крок, пил від зірок вогнем струмениться, серпанком стелиться в ногах. Ми пройдемо всі життя, вимірявши від початку й до кінця. Згадаєш, хто ти, і світло проллється, прийнявши вічності гінця. По доріжці місячної гладі світло струменить крізь серця, вдалині твій погляд завмирає, де усім світам нема кінця. Потім ще один вірш «Місячний принц». Автор Альона Бургунова. Дозволяєш себе торкнутись, торкатись тихим вдохом. Ах, якби знав, як непросто мені милуватись, як непросто тебе відвертать. Черпнув погляд мій таємно, жадно, з-під шовку моїх повік. Дивишся, не помітивши спраги, не втікти від тебе, місячний принц. Срібло крізь долоні, пальці, ніч наповнена чарівництвом, не заховаєш світів, блукач, в медальйоні зі сріблом. Навіть якщо доспіхів броня заховає ніжну філігрань запалавшого чуттям серця, не втікти від тебе, не подітись. Глибоко-глибоко по венах ллється магії срібло, посів. Приклонись до дверей безмовних, слухай шепіт вітрів і лісів. Розпечатай вуста віків, вийшов час мовчати вустам. На прожилках карарських тріщин наші життя. Ах, якби знав, як непросто мені пам'ятати лиця, де ти ллєшся з-під повік в моє серце. Ми знову близько. Я люблю тебе, місячний принц. І ще один вірш, який названий «Прамудрість». Це моє творіння, моя творчість. Прамудрість я назвала по Штайнеру, де він місяць назвав прамудрістю.
Прамудрість – місяць небес, прамудрість – землі пагінець, прамудрість – побачений сон, прамудрість – місячність лун, прамудрість щоночі постає, прамудрість відчуття надає, прамудрість навколо кружить, прамудрість розуміння навчить, прамудрість відійшла від землі, прамудрість служить уповні, прамудрість – візерунок землі, прамудрість – носій коренів, прамудрість притягує зір, прамудрість каже повір, прамудрість – світоч ночі, прамудрість – зоряні очі, прамудрість – місяць у грудях, прамудрість – серце у людях, прамудрість – я тут, ти звернись, прамудрість – я з тобою, озовись, прамудрість – центральна увага, прамудрість – течії рівновага, прамудрість регулює усіх, прамудрість забезпечує успіх, прамудрість споглядає, ростить, прамудрість кличе подивись, прамудрість місяченько вгорі, прамудрість почуття у зорі, прамудрість вічний супутник, прамудрість зі стрілою лучник, прамудрість срібноока луна, прамудрість місячна сторона, прамудрість забирає турботи, прамудрість оживляє чесноти, прамудрість найближчий з колес, прамудрість охоронець з небес, прамудрість показує відвагу, прамудрість заслуговує повагу, прамудрість фізична броня, прамудрість землі берегиня, прамудрість лунний вишень, прамудрість холодний красень, прамудрість несе срібну корону, прамудрість з родового дзвону, прамудрість відає початок, прамудрість природи достаток, прамудрість водій джерела, прамудрість правитель керма, прамудрість світло природи, прамудрість долає незгоди, прамудрість невтомна й присутня, прамудрість мовчазна й могутня, прамудрість спадковість у крові, прамудрість дзвенить у мені, прамудрість передана по роду, прамудрість свідомість народу, прамудрість культури коріння, прамудрість чутливість прозріння, прамудрість безцінне єднання, прамудрість світло і знання, прамудрість флейти струна, прамудрість звукові ДНК, Прамудрість – цілитель фізичний, прамудрість – інструмент музичний, прамудрість – хвиля яснознань, прамудрість – чутливість сприймань, прамудрість – ліхтар у пітьмі, прамудрість – маяк при мені, прамудрість – людини пуповина, прамудрість – центру серцевина, прамудрість – підсвідома стрічка, прамудрість досягнутого річка, прамудрість – далекий канал, прамудрість – сердечний сигнал, прамудрість – спокій, затишок, прамудрість – бажання усмішок, прамудрість подає можливість, прамудрість міняє реальність, прамудрість – водій у глибоке, прамудрість – літак у високе, прамудрість – книга зірок, прамудрість – магія думок. Дякую всім, кому було цікаво.